Too, enough. Занадто, досить. We use too and enough plus infinitive with too to say why a result is or isn't possible. Ми можемо використати занадто чи достатньо плюс інфінітив з часткою too, щоб сказати, чому є можливим цей результат, або навпаки, чому не є можливим цей результат. So, possible. Not too plus adjective. Не занадто плюс прикметник. I'm not too old to dance. Я не занадто стара, щоб танцювати. Adjective plus enough. Прикметник плюс досить. My new laptop is light enough to carry anywhere. Мій новий ноутбук легкий досить, щоб його носити будь-де. Adverb plus enough. Або прислівник плюс достатньо. I worked just hard enough to pass the course. Я працювала достатньо старанно, щоб здати цей курс. Enough plus noun або досить плюс іменник. There is enough food to feed everybody at the party. Є достатньо їжі, щоб прогодувати кожного на цій вечірці. The next, not possible. Не досить, неможливо, вірніше. Too plus adjective. Занадто плюс прикметник. The lake is too cold to swim in. Озеро занадто холодне, щоб в ньому плавати. Too plus adverb. Too занадто плюс прислівник. Caroline types too slowly to be a secretary. Caroline друкує занадто повільно, щоб бути секретарем. Too much money plus noun. Занадто багато плюс іменник. This is too much work to do in one day. Є занадто багато роботи, яку зробити треба за день. Not plus adjective plus enough. Ні, прикметник, достатньо. The lake isn't warm enough to swim in. Озеро не є достатньо теплим, щоб плавати. Not plus adverb plus enough. Не плюс прислівник плюс enough. Kevin doesn't exercise often enough to get fit. Кевін недостатньо займається вправами, щоб бути в формі. Not enough plus noun. Не досить плюс іменник. There isn't enough money to pay for it. Не є досить грошей, щоб за це заплатити. To introduce a different subject before the infinitive, we can use for plus subject plus infinitive. Щоб представити інший підмет перед інфінітивом, ми можемо використати for плюс підмет плюс інфінітив. There isn't enough work for us to do today. Не є достатньо роботи для нас, яку треба зробити сьогодні. It's too far for him to come. Занадто далеко для нього, щоб занадто далеко йому, щоб прийти. Adjectives and adverbs always go before enough. Прикметники та прислівники завжди йдуть перед enough, перед досить.
So, I'm not enough strong to carry that bag. It's a mistaken sentence. Це неправильне речення. The right one is: I'm not strong enough to carry that bag. Я не досить сильна, щоб нести цю сумку. Тобто в українській мові по-іншому перекладаємо порядок цей, а в англійській він саме такий. I am not strong enough to carry that bag. So I wish you good luck to use the words like too and enough.